Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Telegram-канал «Рада» пише: поліції везуть новенькі Мазди 1,2 мільйони штук військовим на фронт і ржаві корчі, і завжди не вистачає машин для поліцейських, закуповують понад 700 новеньких Мазд. Все зрозуміло з пріоритетами зелених. Ну, щоб вам не було соромно їздити в бусику ТЦК під супроводу поліцейської Мазди. Паралельно з цим у Дніпрі набув погодження новий старий скандал за участю поліцейського. Капітан поліції Коробов Андрій Миколайович свого часу накинувся на волонтерку, яка не захотіла давати йому хабар замість штрафу за порушення Кодексу України про адміністративні правопорушення. Зараз цей пост попався на аналогічному. Чому він досі в погонах? Ось що писала волонтерка тоді Ксенія Бикова, яка допомагає нашим військовим ще з часів АТО, більше розповіла у Фейсбук. Інцидент трапився днями на блокпості на виїзді з Дніпра. Ми були у наших, сміялись, хоча гупало норм, гупало ближче, ми більше сміялися. Ми пройшли спокійно, десь з гумором всі перевірки, вже їхали додому на виїзді з Дніпра. На нікому не зрозумілому блокпосту нас чомусь зупинили. Каюсь, в мене дійсно немає ні техогляду, ні страхування. Та ще й пару подряпин і скло трохи тойво, бо не квіти по весіллям розвозимо і не морозиво дітям, зазначила жінка. На блокпості у неї та інших волонтерів, які були в авто, почав перевіряти документи капітан поліції. Говорив він при цьому російською мовою і всіляко намагався переконати Бикову домовитися, особливо коли побачив у паспортах водійки та пасажири свідоцтва про те, що вони є волонтерами. Однак жінка відмовилася, також зробила правоохоронцю зауваження щодо мови спілкування. Я вибрала штраф, тут все чесно, винувата, заплати державі. Я зробила зауваження щодо мови держслужбовця, і тут у феї обрізали крила. Если б не такие бляди, как ты, тут давно бы была Россия. Розповіла волонтерка про поведінку представника поліції. Вона додала, що правоохоронець навіть не відкрив багажник її авто для перевірки на наявність там заборонених предметів. А ну як я повезла 118 кулеметів з патронами і 987 гранат, 34 танки в багажнику, але поліцая не цікавило. Його цікавила моя смерть, бо тоді прийде Росія і гроші, додала Бикова. За даними телеграм-каналів, серед волонтерів могла бути і донька Залужного молодша. Якщо це виявиться правдою, то Коробову краще з'їсти своє посвідчення та самому сісти у в'язницю за вимагання. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.